Путінський замінник Медведєв знову почав погрожувати ядерною зброєю та визнав війну. У своєму телеграм-каналі він пригрозив ядеркою, якщо Росія програє Україні. Крім цього, путінського посіпаку непокоїть і засідання Рамштайну 20 січня, на якому Україні мають виділити чергову військову допомогу.
Програш ядерної держави у звичайній війні може спровокувати початок війни ядерної. Ядерні держави не програвали великих конфліктів, від яких залежить їхня доля, адже це може бути очевидно будь-якій людині, навіть західному політику, який зберіг хоч якісь сліди інтелекту, написав у своєму телеграм-каналі Дмитро Медведєв.
Трагедія у Броварах. Що насправді призвело до падіння гелікоптера? Чому гвинтокрил із керівництвом МВС опинився на Київщині? Була це диверсія чи несправність техніки? Або ж порушення правил безпеки польотів? Рік, який розпочався із стількох трагедій. Що чекає Україну у 2023-му? Чи можливе загострення на фронті уже найближчим часом? Які маркери свідчать про підготовку росіян до нового наступу? Чи втягуватиме Путін у війну Білорусь? Усе найважливіше у четвер, 19 січня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.